Я Олексій, і я роблю крафтові копчені спеції.
А як можна робити спеції? Мені здається, що це ж паприка.
Та.
Її перемолов і все, і спеції готові.
Та.
Да?
Та. Понюхайте.
Відчуваю, що не да.
Ну, зовсім не да.
О, да.
О, да. От всі так кажуть.
Ну, а якщо серйозно, от як, з чого вони робляться?
Вони з перців робляться, ну, схожі на оці перці.
Правда, я завжди думав, що паприка – це якесь щось інше. Ну, точно не перець.
Це червоний солодкий перець. Перець ріжеться, викладається на деки такі великі, ставиться в камеру, коптиться і паралельно сушиться, там досить висока температура.
Угу.
Викидаємо то, що карамелізувалося. Все, що залишається, воно вже стає дуже смачнючим, підкопченим, мелимо. 25 лютого 2023 року, я вважаю, що це день народження. Років, мабуть, 15 тому хтось пригостив копченою сіллю. Мені дуже сподобалось. Я використав ту копчену сіль, спробував купити. Я спробував майже всю копчену сіль, яка є в Україні. Я шукав свою, я шукав ту, яка мені сподобається. Не знайшов і почав експериментувати. От останні, мабуть, років 10 я експериментував, робив сіль, потім експериментував там з сумішами спецій. Потроху, потроху, потроху почало виходити. З початком війни я втратив свій бізнес. Якось я вирішив стати щасливою людиною, не працювати, а займатися тим, що мені дає задоволення.
Я розумію, скільки тут рік з гаком пройшов.
Так.
Це бізнес чи це задоволення?
Скажімо так, до того, щоб воно стало основним заробітком, ще рости, рости, рости.
Рости, рости.
Да. Ми спочатку цілились на американський ринок. Там культура крафтових спецій є. Це не дешеве задоволення. Ну, якщо зайти там в будь-який супермаркет, ви побачите, да, що там спеції, вагони, маленький візочок.
Угу. Да, і там по 19 гривень, да, оці пакетики.
А коли людина бачить, що така баночка коштує 150 гривень, основне питання – а за що? Коли ми розпочинали продавати, мене запросили на крафтовий ярмарок. Ми не були впевнені, що під час війни українці почнуть купувати оці дорогущі спеції. Ну, я дуже сумнівався в успіху цього. Перший продаж відбувся, ну, якщо я не помиляюсь, там десь через 5 хвилин після того, як ми виставилися.
Угу. А що по Америці, з якої починали?
По Америці, ну, там все грустно, да, там цікавий ринок, але є два моменти. Санітарний контроль, кожну партію потрібно робити, там багато документів, там отримувати сертифікацію в Америці. Ну, ми маленькі, ми не можемо в це гратися.
Поки що.
Поки що, да. А інші, ну, скажімо чесно, просто не вистачило грошей на рекламу. Тому що реклама в Україні не дешева, а в Штатах там взагалі так півкрила Боїнга.
Як робиться от копчена сіль?
Звичайна кам'яна сіль або морська сіль, як в даному випадку, вона додається на декі в камеру коптильну.
Угу.
Заводиться димогенератор.
І просто вона собі коптиться.
І просто вона собі коптиться, коптиться, коптиться. Тільки обережно, вона дуже яскраво пахне.
Ох!
От з цією сіллю можна дати смак копченості будь-якій страві.
Ого! Як мангал пахне.
А на смак просто сіль.
Сіль.
Якщо ми говоримо про запах мангалу, да, от, наприклад, є бургер. Я коли цю суміш робив, я робив її під котлетки. Але це просто взяли фарш, кілограм фарша, додали столову ложку, перемішали і посмажили, як вмієте.
Угу.
От я гарантую, що буде смачно.
Угу.
Ну, можна ще цибульки трохи додати, там тертої або різаної. І це буде космос. Ну, понюхайте. До речі, ми з нею сьогодні будемо готувати.
Ух ти. Бургер. Називається довершений бургер.
Оце взагалі універсально. Це, ну, десь 40% наших продажів.
Ого.
Люди дуже його люблять.
Ого, класно.
Так. Але головне, що є в цих спеціях, тут всі інгредієнти натуральні, жодних штучних добавок. Основні продажі у нас йшли на ярмарку у Франківську, на ярмарку, на крафтових фестах. Тобто ми спілкувалися з людьми, давали нюхати, давали куштувати.
Угу. І давали нюхать, давали. Угу.
І найцінніше для нас було те, що люди поверталися і казали: слухайте, а я з вашого, а я приготував таке.
А що ще є? От гострий барбекю, ну теж більш-менш.
В мене гострота – це про смак. Це не про біль, не про там, пекельне борошно, да.
Не те, що воно.
Це саме про смак. Це не дуже гостре. Ну, найгостріше, що в мене є, це суміш чилі перців. Тут 5 чилі перців, але вони теж смачні.
Угу. Ну, не дуже гостро.
Не дуже.
Не дуже гостро, але не пекельно.
Не пекельно.
Ну, пекельно трішки. <laughs> Я до чого? Є більш-менш зрозумілі речі. Коріандр, там, паприка, пряна сіль.
Там 5 перців, лимон і трохи копченої солі.
Угу. Лимон.
Лимон. Причому свіжий лимон.
О, а по аромату відчувається.
І коли воно лягає на яловичину, це просто космос стає.
Угу. Азійське барбекю.
Коли формувалася уся ця лінійка, яка на зараз налічує 13 видів, акцент робився на тому, щоб воно було, ну, майже для всіх.
Угу.
Тобто за допомогою цього набору можна приготувати 98% страв, які готуються в Україні.
Ну да, типу от прованські трави, ну це, мені здається, ну така найзрозуміліша річ.
Відкривайте. Вона...
От чи ні, у всьому є свій секрет, да?
У всьому є свій секрет, тому що, ну, якщо ви знайдете такі прованські трави в якомусь магазині,
О, тут що, м'ята є, чи меліса, чи щось таке, чи ні, чи ну такий присмак є.
тут шавлія. Спробуйте середземноморські. Оце я їх люблю, капець. Я їх пхаю куди завгодно.
О, оце куди завгодно. Це омлет зранку.
Це все.
Ну це ж просто виходить, ну просто збір трав, порізаний і висушений.
Угу. Так.
Ну, так як і автомобіль BMW, це просто купа заліза, яка там
Да.
Ну, по суті, да.
зроблені деталі, і просто люди їх склали докупи і все.
Карибські трави – це окрема історія. Мій перший trip на Кариби, я був просто в захваті від того, як вони готують рибу. Ну от є якась ізюмінка, і ніхто не колиться. Тобто вони в ресторанах це готують, не продається це в магазинах. А потім в 19-му році прилетіли, там підпоїли одного шефа, там посиділи, поговорили, і він відкрив секрет.
І що там? Я зрозумів секрет.
Євгене.
<laughs>
Я можу пояснити, чому багато нюансів.
Чому?
Тому що ефірні олії, які має в собі кожен інгредієнт, вони вивільняються при різній температурі, при різному тиску, і вони групуються між собою.
Угу. Угу. Ну да, вологість, то, сьо.
Да. Послідовність дуже важлива. Просто взяти, змішати інгредієнти, ну, вийде, ну, як в магазині.
Все одно взяти і зробити 13 різних смаків, і от зробити, це ж є рецепт, це є технологічна карта, як воно робиться все. Наскільки оце важко?
Я спочатку робив це сам, потім я зрозумів, що ну, об'єми починають рости, а мене просто не вистачає.
Угу. Об'єми зросли,
Тому я знайшов партнерів, крутого технолога знайшов. Я це робив так навпомацки, а вона розуміла, що вона робила. І тепер ми готові масштабуватися.
конкурентів нема.
Ну, вони є.
Ну, вони є, я розумію, там, да, але от, ну, таких, щоб на рівні був по спеціям.
Ну, я б не сказав. Восени ми були у Львові, великий крафтовий фестиваль. Ми приїхали, ну, там взяли повну машину. Пусті уїхали. Нас просто розірвали. І після того, як ми повернулися, зараз у нас, я думаю, відсотків 30 це Львів купує онлайн.
Це один крафтовий фестиваль і бум, да?
Прямо от так. Так. Люди, наскільки я розумію, люди діляться один з одним.
Угу.
Тобто, слухай, я там таку класну річ купила, а де купила, а що, а де спробувати? О, класно, а скажи, де, я теж піду. Ну, у нас на кожній баночці є QR-код. Тобто, закінчується, відсканував, відразу ти на сайті, ти відразу купуєш.
Наскільки от ці всі маркетингові ходи важливі? От якщо у нас є, де цей для бургера, топчик, і він топчик, і всі його хочуть, наскільки важливо, щоб була приємна упаковка, щоб була гарна поліграфія, щоб був QR-код, щоб був сайт?
Ну, як на мене, дуже важливо.
Тобто у вас є справжній нормальний сайт.
У нас справжній нормальний сайт, ми платимо податки, ми видаємо до кожної покупки чеки. Тобто ми працюємо в білу, не дивлячись на війну, як, ну, багато хто каже для себе, що типа та війна, та я отут трохи зекономлю. Ну, я вважаю, що зараз не час економити.
100%. Я просто дивлюсь, що у вас тут стоїть і перчик, і курочка, і томати, і спеції, і фартушок є.
Ну, то давайте це перетворимо на щось таке.
То, да. Я, до речі, нагадаю вам, що в мене було кулінарне шоу. І сьогодні я буду в перший раз готувати паелью. Шоу кулінарне називалось «Перший раз». Ми читали рецепти і готували перший раз.
А чого ж воно не пішло, Жень?
Курячі гомілки, я так вважаю, що простіше нічого неможливо приготувати.
Угу.
Тому ми беремо ці гомілки, дуже добре мастимо їх.
Бургером.
Та.
Прям добре.
Добре, да. Тут не зіпсуємо.
О, одразу такий аромат пішов.
Та, ну давайте ще, не соромтесь. І якщо б ми їх маринували добу, були б варіанти. Оскільки ми будемо їх маринувати там 10-15 хвилин, поки гриль буде розігріватись, вважаємо, що не можна їх зіпсувати.
Чую, дружина мені підказує, що там нанюхала часник і перець, і його треба до курки. Відчуваю, як кулінар, що треба трішки додати ще часник і перець.
Угу. Без проблем.
Да? Ну так, для авторського рецепту.
Додавайте. Будь-які спеції, оці, вони сумісні між собою.
Ага, добре. Ще б я додав сюди, звісно, паприку. Бо паприки замало не буває. Забагато. Коть, як? Забагато не буває? Перепишемо. Ще я б додав би сюди паприку, бо паприки забагато не буває.
Де ти тільки береш свої ідеї?
Паприка. О, вона прям... А, от прямо так.
Так.
Поїхали, це як в паніровочних сухарях обвалюю.
Ми хочемо зекономити чи зробити смачно.
Згоден. О, класно. Класний мікс прям. Все одно це виріжуть.
Зараз ми це трохи обсмажуємо.
Ну, тобто зовсім небагато, да? Воно просто от прихватилося.
Трохи прихватити. Закриваємо спеціями і солью. Потім я додаю другий слой.
Ага.
Ми опять накриваємо спеціями і солью. Томати.
Так, отже, ми додали цю копчену сіль. Це що в нас? Паприка. Паприка може бути обов'язково.
Обов'язково.
Середземноморські. О, можуть бути.
Звичайно.
А, я зрозумів, може бути все, що завгодно.
Все, що завгодно. І повір, буде дуже смачно.
Що, може і перчика, чилі трішки?
Давай.
І трав додавати. І трав треба додати обов'язково.
А куди ж без них?
Відчуваю.
Ти такий талановитий, Женя.
Отож бо. Прованські трави. І чесниковий перець.
Супер. Часничку зверху, лимонної олії.
Ах, краса. Ух.
Ну все.
Ой, аромат обережно гаряче.
Пофігу.
Це ж звичайні овочі.
Брокколі, перець.
Ні, я бачив, я розумію. Це через спеції, да? Вони от набрали якогось. Тут є і присмак оцього димка. Дійсно смачно. Шкурка один присмак такий прям всередині зовсім інша, насичена. Вона стала незвична. То виявляється, насправді, готувати оці ці шеф-повари, да, це доволі просто. Додавай правильних спецій.
Ну, скажімо так.
Да?
<laughs> Да.
Жека Клопотенко, все. Я знаю твій секрет. Ти, напевно, використовуєш правильні спеції. Напиши в коментарях, чи це правда.